Мої вишивальні вітання. У нас друга серія. Встигнути до Різдва. Я обіцяла розповісти, як буду кроїти чоловічу сорочку і що відбувається з жіночою. Почнемо з простого і складного водночас жіночої. Просте тут тим, що всі проблеми я тут вже вирішила, і треба просто, просто робити роботу. Оцей рукав, оцей. Вже все. В чому була проблема? Проблема була з тим, що у мене станок був скроєний на п'ять сантиметрів довший, ніж перед. Якщо ширину я заміряла разом з вами і вирівняла все в порядку, то довжину, ну, не зауважила. Як так відбувається? Я навіть змогла проаналізувати, що мені напевно що допоможе виправити цю проблему. Справа в тому, що у мене є дуже дурна манера робити багато речей на емоціях. Якщо щось клімануло, то я беру і роблю. Це дуже допомагає швидко просувати якісь там проекти, але має наслідки. От, наприклад, як робилась ця сорочка. Мене дуже паяло по ній, я скроїла одну уставку, потім докроїла другу уставку, потім докроїла рукави, там перед, і отак по черзі. Відповідно, перед, коли дійшов час кроїти, я вже не сильно пам'ятала, що там робилося взагалі, чому я якісь ті чи інші параметри обирала для інших складових сорочки. Відповідно. Відповідно, я часто допускаю помилки. На щастя, знаючи цю свою особливість, я для себе придумала дуже класний спосіб, і якщо, можливо, вам теж він буде корисний, хоча я не вірю, що є такі самі розгільдяї в цьому плані, як і я. Я вирішила просто брати і один проект писати і конспектувати все, що з ним відбувається. Тобто, от, наприклад, у мене є конспект по Луганській, у мене є записи, як я собі розрахувала і як в результаті вийшло скроїти з тих чи інших причин. Наприклад, в Луганській просто там лишалось, здається, в рукавах, лишалось два зайвих сантиметри, і я вирішила, ну, не обрізати вже той кусок полотна, тому отак от зробила. Потім, коли я вже сорочку пошию, я цей конспект перенесу в якийсь, ну, більш людський вид, який мені допоможе у випадку чого або комусь розповісти, як я пошила цю сорочку, або собі пригадати, якщо би я захотіла зробити її ще раз. І відповідно перед кожним прийняттям рішення наступного кроку по сорочці я зможу повертатись до цього конспекту і така, а, вон що я зробила. З цією сорочкою так не було, бо я її починала ще дуже на світанку своєї діяльності сорочкової, тому тут чимало помилок саме з кроєм, навіть не помилок, а таких неочікуваних рішень, <laughs> скажімо так. От, тут я понила. Коли я складала оцей момент, перешивала вже та, як є, а потім в якийсь момент я розумію, що у мене спереду станка місця на ластку просто нема, бо якщо я з'єднаю перед і спинку понизу, провожу до краю, то, ну, коротше, достатньо було просто порівняти перед і спинку відносно одне одного, і я побачила. Але до того я вже встигла пережити декілька моментів істерії. Таке теж буває. Те, що я казала минулого разу, збирання сорочки – це аб'юз і газлайтинг. Перше, вона змушує тебе весь час думати, що з тобою щось не так. По-друге, коли ти все робиш так і ти знаєш, що ти робиш так, вона все одно змушує тебе думати, що щось тут не так.
Який тут етап? Простий. Треба просто брати і шити шви. Оці довгі, скучні, з'єднувальні шви. Білизняний, здається, він називається. Та й по всьому. Наступне треба буде зробити то саме з цим рукавом. Він пришитий, але не підшитий зсередини, не вшита ластка там і так далі. Тут те все саме, просто наколото, треба брати і шити. Все, нема проблем. Наступне, з чим є проблеми, це чоловіча сорочка. Нагадаю, у мене тут льон Сотема, дванадцять ниток в сантиметрі, білого кольору. Отой, що Б п'ятдесят два два нуль, якось так. Ну, ви поняли, чисто білий. Схема, нагадаю, до речі, мені нагадали, з якої книжки у мене та фотка. Виявляється, у мене ця книжка навіть є. Колись не було, коли я фоткала. Зараз знайдемо. Верхню. Знайшла. Такі книжки ще є в продажу, як мінімум були влітку. Якщо спитаєте, де я їх взяла, я не пам'ятаю. Десь в інстаграмі, якщо не помиляюсь. То що? А, згадала. Штука така, що в цій схемі, отут на фотці, ну ніби технічно зчитується, що тут набирування і пряма гладь. І ніби все в порядку, я спробувала набирування, і у мене вийшла отака штука. Тобто, якщо в оригіналі це більш прямо одно, як це сказати, рівнобедерні ромби, сподіваюся, мене зрозумієте, то в, за класичним набируванням воно виглядає більше як витягнуті ромби. Потім я придивилася і побачила, що там набирування не на чотири нитки, а на дві, що незручно, і зробило отакий от ефект, як отут. Тобто воно геть дрібусіньке, попри те, що в сотемі дванадцять ниток на сантиметр. І у мене з'явилась ідея, по-перше, як я казала і минулого разу, я вишиваю манжети і комір. Також я вишию там, наприклад, два рядочки оцих от ромбіків по пазушному розрізу і зроблю пазушний розріз. А потім, коли вже отримаю сорочку з пошиття, я спробую за бажання і наявності часу дошити так, щоб воно було ну трошки ширше. Бо отака ширина навколо пазушного розрізу, на мій погляд, буде ну, ну замало. Але оскільки час піджимає, тому я не буду зараз братися за все. Треба іноді спати. Спати я люблю. Отже, з чим ми маємо справу? Зараз я скрою манжети, не зможу їх вишивати, бо нема світла і не зможу їх обкидати машинкою. Але в будь-якому випадку скроїти манжети я можу. Як мінімум порахувати і записати на листочок. Думай, Лера, думай. По нитках тут цибелі двадцята, якраз від цієї сорочки лишилося теж кольору цей Б п'ятдесят два два нуль. Якщо б візерунок був крупніший, швидше за все, воно би було рідкіше і не так гарно. Тут би я ще підбирала, але на цей дрібний, то двадцята цибеля заканає. Все, поїхали.
Дивіться, історія така. Історія така, що я якось розхристано виглядаю. Треба бути трошечки поважнішою пані. Але разом зі світлом пішло опалення, тому пані ще й в теплі. Я як планувала кожних вихідних розповідати в відео, як просувається мій проект до Різдва. І, звичайно, що реальність життя ці всі плани змінили. Проект лишається, просто я не встигла дозняти і змонтувати те, що було за минулий тиждень, тому об'єднаємо ці два тижні в одне. Плюс будемо робити розпаковки і продовжувати вишивати, бо просування трохи є. Як бачите, сьогодні я не забула наушники зняти, що вже перевага. Що я маю наразі? Це готові манжети. Вони так собі виглядають, бо я їх так показую. Дуже добре просунутий комір. І сьогодні вже крою перед. Це перу, щоб потім поробити оздоблювальні шви. Все. Думаю, пару днів і можна відправляти на пошив. Цим завершено. Житомирську я ще не робила, бо багато вишивала, подорожувала і так далі. Ну, і буду хвастатись. Перше, чим я буду хвастатись, книга, яка просто здобуток моєї бібліотеки цього року. По-перше, вона величезна, вона просто гігантська. Я її взяла в видавництві чи тисяча шістсот, чи тисяча сімсот. Десь так. І коштує вона об'єктивно більше. За якістю друку, наповненням і габаритами вона варта кожної копійки, і навіть би можна було платити більше, але, слава Богу, не треба. Я так собі подумала, що огляд на неї і на всі ті книжки, які я маю в своєму гардеробі, в своїй бібліотеці, я зроблю окреме відео, щоб потім можна було посилатися. А наразі продовжимо. До мене прийшов вишивальний Миколай, я похвастаюсь. Перший лот подарунку від мого вишивального Миколая – це органайзер. Органайзерів ніколи не буває багато. Другий лот – отакі штучки.
Якщо ви раніше весь час бачили, як я наколюю сотню голочок, тепер мені цього робити не треба, бо у мене є ці штучки. Я про них дуже давно мріяла, але навіть не знала, як їх загуглити. Другий лот – магніт. Буду цепляти на вишивку, щоб москалі, коли бачили, зразу ставили дизлайки. Третій лот – тюліпи. У мене тепер не тільки голка з кулькою є, у мене тепер є ще цілий набор тюліпів. І я не здивуюсь, якщо якісь злодії захочуть мене пограбувати і винести всі голки з хати. Тут можна нажитись. Що і ще третій подарунок, який мені прислали. Я забула стерти наліпку. Всім нам відомий обсмажчик кави. Коротше, двадцять п'ять Coffee Roasters, які дають вам знижку п'ятнадцять відсотків на каву. Да, вже п'ятнадцять, було двадцять, тепер вже п'ятнадцять. А мені вони прислали подарунок до різдвяних свят, щоб я була трошечки щасливіша, і я їм безмежно за це вдячна. Розпакую з вами, бо хто не любить розпаковки? Я дуже люблю. Таке відчуття, ніби грошей не витратив, а задоволення отримав. Готові? Щось красиве дуже в такій упаковці. Обожнюю яскраві упаковки, прям дуже. Що у мене всередині? Пише англійською. А я ще... О, наліпочки! Обожаю! А, це, напевно, комбо-набір. Чи якось так у них на сайті називають. Руанда, Коста-Ріка і Перу. Здуріти можна. Мені дуже пощастило. Я дуже вдячна компанії, яка це все зробила. Дякую вам за те, що це подивилися. І нагадую, якщо ви хочете каву за знижкою, все буде в описі під відео. Мій промокод сонце двадцять, знижка п'ятнадцять відсотків на зернову каву. О, бля. Чуть не зламала. А що ми з вами будемо робити? По-перше, хотіла б я сказати, що приберемо цей срач, але я вирішила так, що тепер він мене визначає. У мене нема на нього часу, я тільки приїхала з подорожі, мені болить голова. Що цим займатися? Тепер я живу в срачі. Домовились? Сьогодні щось темненько. Відео, яке почалось на Ютубі, нагадало мені про мій класичний девайс. Чим я готова похвастатись? Завершеним і навіть попраним коміром. Ну і манжетами. Отут, вперед. Чим я не готова хвастатись, але вам розкажу, що я тільки коли вже попрала і це все поробила, зауважила, що там є ще стебловий шов. Треба буде дошити, але дуже оптимістично просувається процес. На таких підвищених емоціях я така: А що, якщо сорочку чоловічу зішью я сама на машинці? Такий дуже черв'ячок брудних намірів. Шию я дуже погано, але маю надзвичайну амбіцію, що колись я цьому навчусь. Тому тримаю цю фантазію при собі, а там подивимось. Зараз виглядає так, що як мінімум з чоловічою я встигаю, що плюс. Я не дуже пам'ятаю, що вам розповідала вчора, бо в мене боліла голова, і я намагалась просто зробити справу, а не якось підготуватись там, мати логічний зв'язок в розповіді і все. Треба було просто поставити галочку в задачах на день. Що я і зробила? А зараз сиділа і згадувала, я, здається, там стільки всього мала розповісти. Натомість буду розповідати в наступних включеннях все, що згадую. По-перше, я розповідала про свій кавовий набір, який мені прислали в подарунок, і забула розповісти саме цікаве. Виявляється, цей смальщик тепер працює і в Європі, а я знаю, що у мене є глядачі з Європи. Тож, ця акція зі знижкою тепер дійсна і для вас. Я в описі під відео напишу всі умови, щоб зайве ще рекламою не засирати цей відос. Купляйте каву. Дякую за те, що підтримуєте мої блогерські починання. Наступне, що мені цікаво вам розповісти, ну точніше не розповісти, я хочу попросити своїх спонсорів, які у мене є на Ютубі, написати мені в Телеграм. Деяких я вже вчислила, ми також плюс-мінус знайомі, решта мені в Ютубі показується, ну, там, юзер якийсь там. Тому, якщо ви бачите це відео, напишіть, я хочу вам зробити подарунок до Різдва, бо просто хочеться зробити подарунок. Дякую. Далі поговоримо по сорочці. Якщо я ще щось згадаю, то буду потім якось рандомно вклинюватись. Тут у мене голка тюліп, фантастична. Голку з кулькою на цій сорочці не дуже зручно використовувати, бо голки з кулькою мають доволі вузьке вушко, маленьке, і цибелію двадцятку не дуже зручно заправляти. Тому дуже кльово, що в мене є подарункові ці тюліпи. Що я тут маю? <laughs> Прикольно просвічується тканина. Можете зауважити, як просвічується гірлянда через цю тканину. Вона доволі прозора. Це сотема, нагадаю. Я придумала так. Я зроблю зовнішню обшивку, ще, можливо, рядочок оцих от ромбиків, доволі тонкою смужкою. Отак. Як на комірі і манжетах. Ну, скажімо так, тут три ромбики. Тож я зроблю в два-три ромбики цю смужку обшивки пазушного розрізу, зроблю сам пазушний розріз і всі оці елементи, щоб базовий мінімум був вже готовий. А якщо мені захочеться збільшити вишивку, то потім буду вже дошивати по готовій сорочці. Це буде незручно і, можливо, не дуже канонічно, але, ну, оскільки я маю такий обмежений час, кіт чхнув. Правду каже. Мудра тварина. У мене закрадаються дуже серйозні сумніви, що я встигну до Різдва. На щастя, цей перехідний період, що у нас два Різдва. Я, звичайно, адепт новішого, Ну, але маю лайфхак. Вдруг я старовір. Та й, напевно, все. Це по таких новинках. Сьогодні я запланувала собі поскидати всі ті відоси, які вже не знімала, почати там переглядати, монтувати, щоби згадати, що я вам казала, а що не казала. Бо воно дуже складно впродовж довгого періоду тримати в голові якісь ідеї, пам'ятати, що я хочу десь розповісти. Бо іноді виходить так, що я впродовж дня ходжу, думаю, так, це треба буде розповісти в відео, і не розповідаю, бо я вже настільки довго з цією думкою, що вона, мені здається, вже озвученою. Тож отак, <laughs> треба перевіряти себе. Все, до зустрічі. Мої вітання. Доки нема світла, я з вами трошечки поговорю. Оскільки сьогодні п'ятниця і мій марафон завершується, я хочу показати, на якому етапі я зараз, щоб наступного тижня у вас був точка відліку. Я закінчила з вишивкою. Остаточно. Ну, точніше, я би сказала, що я закінчила з програмою мінімум по вишивці. Що можу показати? Повністю готовий один манжет. Тут іде з зубцюванням, підгином, оздоблювальними швами і так далі. Другий я почала оздоблювати. Та сама процедура має бути тут, на комірі, але без зубцювання. Я глянула на манжетах, і мені здається, під цю сорочку оці от зубчики не дуже пасують, тому я просто загну і прошию. Понятно. Попереду у мене готова вишивка, її, напевно, не дуже видно на камеру. Повністю завершена вишивка. В оригіналі є стебловий шов, який я зроблю тільки зі сторони пазушного розрізу, щоб мати можливість потім готову сорочку дошити в ширину саму вишивку, якщо це буде пасувати під комір. Бо я зараз так глянула, що якщо комір такий делікатний, а вишивка буде така широка, можливо, це і не дуже гарно буде. Подивимось. Тому наразі я продовжую працювати. Майстерня вишив'яз, яку я планувала віддати цю сорочку завтра в Тернополі, тому у мене є ще день-два. Сьогодні я їм маю написати, не забути, бо день почався трохи, ну ви теж тут були. Тому наразі отак. З дуже приємних мені новин, сьогодні першій частині моїх спонсорів, яких я вчислила сама, відправлять подаруночки. Виглядатимуть вони отак. Що всередині я особисто вам не скажу. Думаю, якщо вони захочуть, то зроблять розпаковки, і тоді вам покажу. Отак. І на тому, можливо, ми будемо завершувати, бо сонце сідає, я дотягнула до вечора, бо ранок був трошки тривожним. Ранок був трошки тривожним для мене, а для кота чудовий сон в укритті на пледіку. Хотіла б я бути такою ж. На цьому все. Жодних анекдотів я не придумала, бо рано прокинулась. Все, до нових зустрічей, до наступного тижня. Дуже дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, лайкайте і коментуєте.
Коментарі насправді дуже швидко просувають відео, тому дякую. І друге... А, і якщо ви не розумієте, про що тут йдеться, подивіться попереднє відео, там я трошечки розказувала. І оскільки за обидва тижні, я вважаю, досягнення виконано, я закидаю донат на банку і вам теж рекомендую підтримати цей збір. Дуже дякую.